Вітаю, друзі! Перші дні квітня. Моя розсада вже давненько знаходиться на терасі. Денна температура підіймається навіть до 18-20 градусів. Ну, а нічна все-таки тут прохолодно, і температура тримається десь градусів 12, ну максимум 14. Сьогодні сонячна була погода, тому всі рослини мені прийшлося полити, бо вони трошечки вже підв'яли. Але взагалі-то, коли прохолодно, я свої томати і перці не поливаю зовсім. І між двома поливами обов'язково трошечки підсушую ґрунт. Хоча всі мої рослини знаходяться на ось такій підложці під ламінат, як кажуть, ногам тепло, але якщо ґрунт перезволожений і температура низька, то навіть гарне коріння все одно не буде справлятися з цим, і рослина може загинути, особливо, якщо вони ось такі маленькі. Знаю, що будуть запитання, чому я в одному стаканчику вирощую по дві рослини. Ну, по-перше, є такі сорти, ну, майже це такі, як серцеподібні або у вигляді перців. Самі рослини такі тонкі, лист не спадаючий, теж тонкий. І ці рослини можна спокійно вирощувати по два в одну лунку. Взагалі-то я вирощую всі томати, висаджую по одному томату в лунку і веду в два стебла. Але і все-таки є ось такі рослини, які спокійно можуть знаходитися в парі. І хочу сказати, справа в тому, що ще чому я висаджую по дві, ось так, по дві-три рослини, потім просто їх, як кажуть, видаляють. То чому? Тому що, ну, по-різному буває. Здається, немає переливу, а прохолодна температура вночі і рослини гинуть. А якщо росте ось так по одній рослині в мене, то виходить, що я цей сорт просто можу загубити. І тільки наступного року я зможу побачити, що це був за томат. Ось це в мене гібрид Валенсія. Ну, звичайно, стільки не буду висаджувати. Це так просто насипала, тому що в мене було тут дві рослини і вони загинули. І тому я вже вирішила сипану, скільки тут виходить, а потім самі такі найміцніші залишу.
От подивіться, рослинка зовсім-зовсім невеличка, а коріння ось вже достало до самого-самого дна цього стаканчику. Коли коренева система гарно розвинена і знаходиться вже ось тако внизу стакана, дуже гарно робити полив в ось такій ємкості. Я наливаю сюди води десь сантиметр півтора і виставляю свої помідори в стаканах. За якийсь час всю воду вони випивають. Ну і треба, звичайно, дивитися. Якщо в стакані волога зайняла десь 1-1,5 сантиметри, їх краще прибирати, тому що вся волога підтягнеться аж майже до самого верха. Верх краще, щоб він не був сильно зволожений. Ну, бо рослини просто теж можуть переохолоджуватися в нічний час і теж можуть загинути. Як ви бачите, розвиваються нормально, стебла ось такі опушені, семядольні листочки теж є. Чому вони трошечки високоваті? Це високорослі сорти. Ну, а низькорослі сорти мають ось такі маленькі, дуже гарні кущики. Ну, а солодкі перці, ті, що я садила набагато раніше, ще на початку лютого, мають ось таку гарну масу зелену. Ну і коріння теж ось такого білого кольору, теж гарно-гарно розвивається. Ну, звичайно, все залежить від самого сорту. Наприклад, сорт «Жовтий монстр» вже ось так дуже гарно має розвинений кущик. Коли рослини вже мають ось такі величенькі кущики, і коли саме головне, в них вже є гарна коренева система, яка може проводити ті речовини, які необхідні рослини, можна робити підживлення. Перші мої підживлення були слабким роствором марганцівки. Ну, чомусь я от якось так звикла, і тому перше підживлення завжди роблю таким розчином. Тому що, ну, по-перше, це знезаражує ґрунт. По-друге, знищує бактерії, які викликають захворювання. А ще й до того ж це, ну, таке собі добриво, можна й так сказати. Ну і крім марганцівки, я також використовую добрива для кімнатних рослин, для кімнатних квітів, а також використовую те, що в мене є. Це може бути гетероауксин супер для кореневої системи, плантатор, знову ж таки, для того, щоб коріння стало міцнішим, гумати. Ну, зараз робота направлена на те, щоб гарне було розвинене коріння. Якщо коріння буде гарне, то і рослини будуть рости міцними та здоровими.
Ну, ось і все, друзі, що я хотіла на сьогодні розповісти про те, як розвиваються мої томати та перці на терасі на початку квітня. Здоров'я вам, миру, добра і щоб, звичайно, ваша розсада ніколи-ніколи не хворіла.